Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з редактором Krita. Так, навчимося його встановлювати, налаштовувати робочу область, створювати нові документи, ну і в свою чергу зберігати ці документи для того, щоб можна було з ними працювати далі або певним чином їх використовувати в майбутньому. Отож, з чого почнемо? Почнемо з того, що нам потрібно його встановити. Для встановлення цього редактора нам потрібно зайти на офіційний сайт Krita. Так, для цього в пошуковику можемо прописати або слово Krita, так, або прописати адресу сайту krita крапка org. Це є безплатним сервісом, так, тому відповідно ви собі можете е, скачати і працювати з ним без будь-яких е, платних ліцензій. Отож, що нам потрібно далі зробити? Далі нам необхідно попрацювати з елементом Download. Так, тобто клікаємо на кнопочку Download, і в нас відкривається автоматично під е, тип вашої операційної системи, е, підбирається елемент з установкою. За потреби ви можете е, змінити версію, так, вибрати, наприклад, портативну версію, встановити і з нею працювати, так, чи під Mac, чи під Linux. Ну, в даному випадку мене все влаштовує, в мене Windows шістдесятичотирибітна система, так, тому відповідно я нажимаю кнопочку Download Installer. Так, в мене відкривається вікно, куди потрібно зберігати. Так. Якщо у вас таке вікно не відкривається, значить автоматично потрібно пам'ятати, що завантаження відбувається в елемент завантаження. Так, ну, у мене, хоча відкривається вікно збереження, але ми бачимо, що в мене воно також буде завантажено в завантаження. Тому нажимаємо кнопку Зберегти, і процес завантаження у нас практично завершився. Що нам потрібно робити далі? Далі нам необхідно е, зайти в це завантаження і запустити інсталятор. Е, для цього ми відкриваємо провідник наш файловий. Так, є. Переходимо в елемент завантаження і знаходимо наш, е, нашу Krita, ту, яку ми скачали, інсталятор. Так, ось він у нас є. Двічі клікаємо на нього, і в результаті в нас запускається інсталятор.
Так, є. Що ми будемо в цьому інсталяторі робити? Так, відбувається в нас процес розпаковки. Я е, призупиню відео, щоб це відбулося трошки швидше все. Так, після того, як відбулася розпаковка, в нас пропонується вибрати мову, з якою ви будете працювати. Ну, в даному випадку тут є тільки англійська і е, там китайська чи японська, не знаю, які там ієрогліфи. Так, тому ми вибираємо англійську мову, нажимаємо кнопочку ОК, і відповідно в нас відкривається вікно інсталятора. Далі ми проходимо далі, погоджуємося з е, ліцензією користувацькою, так, нажимаємо далі. Відповідно, тут у нас відкривається вікно збереження, куди буде установлена програма. Ну, в загальному е, в мене є тільки один диск, тому вибрати щось інакше я не можу, але за потреби, якщо ви хочете зберегти його, цю програму десь в іншому місці, нажимаєте ось цю кнопку Browse, так, і вибираєте місце, куди ви хочете зберегти, куди ви хочете, щоб відповідно ваша програма установилася. Так, в мене є тільки диск C, тому мене місто, місце диск C Program Files Krita ікс шістдесят чотири повністю влаштовує. Далі нажимаємо кнопку Next, і відповідно в нас проходять елементи, де ми погоджуємося з правом використання, створюємо папку в панелі управління. Тут нас питає, чи створити іконку на десктопі. Якщо не потрібно, забираємо галочку, якщо потрібно, відповідно залишаємо. І нажимаємо Install. Інсталювання почалося. Так, я на деякий час призупиню, щоб ви вже зразу побачили готовий процес установки. Є, установка в мене завершилася. Так, е, є напис Complete. Е, нажимаємо далі і фініш. Бачимо, у мене на робочому столі появився значок ось цього Krita. Е, ну, давайте запустимо. При першому запуску в нас буде відбуватися м, наступне. Так? Оскільки ми ще з вами не створювали ніяких документів, то в нас не відкриється ні, е, відповідно, документ, в якому ми вже працювали, ні, відповідно, документ, е, який там новий з робочою областю і так далі. Нам потрібно буде це все з вами зараз зробити, тому я думаю, що ми зараз якраз і до цього приступимо. Так, тільки зачекаємо, щоб повністю запустилося, тому я трошки призупиню це відео. Так, Ось в мене вже запустилося ось такий елемент. Давайте я на все вікно відкрию. Так, бачимо, тут в мене ще поки що нічого немає. Тому що нам потрібно зробити? Нам з вами потрібно створити новий файл, з яким ми будемо працювати. Для цього ми можемо або ж нажати комбінацію клавіш контрол N, так, отут ви бачите, можете побачити його, ось цей елемент, або нажати кнопку «Створити новий файл». Або ж ми ще можемо нажати «Пуск» і «Створити». Тобто кожен собі вибирає варіант, який найзручніший йому. Ой, пуск, перепрошую, файл створити, так? Який найзручніший конкретно йому. Ну, мені, наприклад, зручно нажати «Створити новий». Нажимаємо і, відповідно, в нас відбувається процес створення файлу, так, де ми вказуємо, що ми будемо створювати і які параметри цього елемента в нас будуть. Так, от є, наприклад, нетиповий документ. Можемо створити на основі, але оскільки в нас не було попередніх документів, тому мусимо обрати створити нетиповий документ. Далі в нас є елемент, який вказує формат, в якому ми будемо створювати. Давайте створимо а чотири листок з розширенням триста пі пі ай. Так. Можна шістсот вибрати, ну, але для початку, я думаю, цього немає ніякої потреби. Так? Ну і бачимо, що роздільна здатність у нас буде триста пікселів на дюйм. Тут ми можемо змінювати ширину і висоту документа за потреби. Якщо такої потреби в нас немає, значить все ок. Далі йде в нас елемент роботи з кольорами. В нас е, дефолтно встановлений кольорна схема ар джі бі. Так, для початку її змінювати не треба, хіба у вас будуть якісь специфічні свої завдання. Далі нажимаємо кнопочку «Створити», і в результаті в нас буде створений документ, з яким ми з вами вже зможемо щось працювати. Е, отож, давайте поглянемо, е, поговоримо безпосередньо про інтерфейс, так, даного середовища, і подивимося, які є тут панелі, так, і де ви їх можете використовувати. Отож, ну, почнемо з першого. Так, це є в нас звичайне традиційне меню, воно знаходиться в нас ось тут. Відповідно, тут є в нас меню файл, меню там зміни, перегляд, зображення, шар і так далі. Відповідно, це як в будь-якій програмі для роботи з зображення. Далі наступна частинка нашого дисплею — це йде елемент, який називається у нас ось тут панель інструментів. Так, це в нас йде панель для вибору набору там пензлів, налаштування цих інструментів. Так, ми бачимо, що в мене зараз вибраний елемент пензель, і тут є його налаштування. Ми можемо вибрати, який пензель у нас буде використовуватися. Так, ми можемо вибрати, як він там буде малювати, наскільки він прозорий, який там його розмір і так далі. Далі наступний елемент — це є елемент, який називається бічні рухомі панелі. Їх є дві в нас. Так, давайте я виділю, це в нас ось ця, на ній також знаходяться інструменти, і це в нас також ще ось ця панель. Так, відповідно, тут в нас розміщені елементи, які ми можемо використовувати при створенні. Ну, в загальному тут у нас на цій панелі розміщені інструменти, які ми можемо використовувати, а тут додаткові налаштування, які ми можемо виконувати. Ну, наприклад, тут розміщені наші шари, тут, наприклад, у нас розміщені види пензлів, якими ми можемо е, малювати. Так, отут бачите, скільки їх є. Ну і відповідно кольорна схема, де ми можемо собі вибирати колір і так далі. Так, далі наступний елемент. Так, це в нас є елемент, який в нас називається рядок стану, так, або смужка стану. Вона знаходиться в нижній частині нашого вікна. Ось тут. І тут є інформація про наш документ, як ми можемо з нею працювати, з цим документом, так, який там у нас масштаб встановлений, положення, розмір документа, кольорна схема і так далі. Так, ну і в принципі це по основних елементах все. Давайте тепер трошки попрацюємо по навігації. Е, так, наприклад, що ми можемо тут робити? Е, якщо нам потрібно е, здійснити там масштабування, е, ми це можемо робити за допомогою коліщатка мишки, так? Е, прокручуючи його вперед чи назад, ми можемо збільшувати, зменшувати масштаб, який ми викор... який нам потрібно для нашого малювання. Так, наприклад, що ми ще можемо тут робити? Для того, щоб, наприклад, зберегти документ в Krita, нам необхідно з вами нажати елемент «Файл», Зберегти або зберегти як. І в нас відкриється вікно збереження, куди ми будемо зберігати наш файл. От на мене є тут збережені зображення. Звертаю вашу увагу, що цей документ зразу буде зберігатися в форматі Krita. Так, і відповідно відкрити ви також зможете його у вигляді елемента Krita. Так. Якщо ви хочете його зберегти в якомусь іншому форматі, так, відповідно тоді потрібно ось тут, там де тип файлу, вибрати елемент, як ви хочете зберегти, ввести ім'я, так, і нажати кнопку «Зберегти». От я зараз введу. Тоді воно в нас буде збережено як JPEG. По дефолту воно зберігає в форматі Krita для того, щоб ми могли з цим елементом працювати. Звертаю вашу увагу, так, по вікнах ми тут можемо встановлювати різні варіанти цих елементів, можемо називати певну панель, можемо якісь панелі, які в нас немає, додавати. Так, от, наприклад, я взяв кнопочка вікно і додав панель Animation. Так, вона в мене знизу там от додалася. Також можна там вибрати Big Paint, так, створення зображень, варіант вікна. Так, можна створити, це в нас Big Paint два, Big Paint один це те, що в нас було на початку. Тобто, якщо ви щось зробили своїм вікном, забрали якісь там штуки, які вам потрібно було, але ви їх випадково десь перетягнули, ми можемо все повернути до початкового стану, так, вибравши робочий простір і вернувшись до елементу Big Paint, все в нас стає так, як було на початку. Ну і е, що стосується малювання, це вже будемо розбирати згодом. Так, нам потрібно все ж таки зрозуміти е, основні елементи функціоналу. Так, а по малюванню створенню елементів це вже поговоримо в наступних відео.